Тиждень тому з'явилася інформація про те, що зросла вартість проїзду у приміських маршрутках на Львівщині. Тарифи підняли орієнтовно на 15-20%, а мінімальна вартість поїздки тепер нібито становить 30 гривень. Це одна тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати. Інша тема – це валідатори. Часто пасажири нарікають на ці системи фіксації оплати в приміських автобусах. На ці теми будемо спілкуватися разом із Ігором Самардаком, представником транспортної компанії. Вітаємо вас в студії.
Добрий вечір.
І також з нами сьогодні має бути на онлайн-зв'язку Степан Рудницький, начальник управління транспорту та зв'язку Львівської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Добрий вечір, пане Степане.
Отже, пане Степане, скажіть, будь ласка, чи на всіх маршрутах підняли ціну за проїзд, так, і скільки тепер вона становить?
Ну, я так тезово відповім, що останнє підняття тарифу нами спостерігалося десь середина 2023 року. Тобто більше півтора року тарифи не піднімалися. Наступна теза, що ще в 2015 році постановою Кабінету міністрів обласні адміністрації позбавлені повноважень регулювати питання тарифів чи так зване затвердження граничних тарифів. Наступне питання, пряма відповідь на ваше питання. У нас в області здійснюють перевезення 45 приватних перевізників. Нас повідомили про підняття тарифу 15 перевізників. Тобто третина перевізників виконали договірні зобов'язання перед нами про те, що в разі підняття вони нас інформують. І дійсно, це є індивідуальні показники по кожному з цих повідомлень. Підняття тарифу відбулося згідно повідомлень від 10 до 15%. Якщо брати вартість одного кілометра, це в середньому з 2 гривень за кілометр вартість піднялася до 2 гривні 20 копійок. І дійсно таке поняття мінімального тарифу в середньому з 25 гривень мінімальний тариф піднявся до 30 гривень. Кожен з таких перевізників до свого повідомлення додавав так звані розрахунки згідно методики, яка затверджена наказом профільного міністерства. Це є наказ 1175. Я думаю, що в обговоренні ми більш детальніше про це проговоримо.
Пане Степане, скажіть, будь ласка, ви сказали, що 15 перевізників вас повідомили, 30 перевізників не повідомили про те, що вони піднімають, я так розумію, вони так само підняли ціни за проїзд. Що загрожує таким перевізникам, які не інформують про те, що вони прийняли рішення підняти ціни на проїзд? І чому саме підняли зараз ціни, з чим пов'язано, які аргументи були наведені у документи, які вам надали про те, що ціни збільшуються?
Перевізникам, які піднімають ціни без повідомлення нас, вони порушують договірні зобов'язання, оскільки згідно договорів вони в 10-денний строк зобов'язані нас повідомити. Всі повідомлення або скарги, які були на підняття тарифів, ми перевірили. Кожен з цих перевізників перед цим нас повідомляв. Тобто таких порушень немає. Якщо б з боку якогось перевізника було порушення, ну, це є фактично підставою для розірвання договору. Обґрунтування. Вони керувалися методикою. Методика розписує відсотки, скажімо так, які показники впливають на тариф. В основному це є паливно-мастильні матеріали, це десь в середньому половина вартості тарифу, десь 15% тариф – це є заробітна плата, і інше – це є вартість шин, амортизація, техогляди і так далі. Перевізники в своїх обґрунтуваннях посилалися на те, і це відповідає дійсності, що в нас протягом двох останніх років зросла вартість пального. Якщо брати десь липень-серпень 2023 року, вартість дизеля була 42 гривні, то кілька місяців, скажімо, от перший квартал 2025 року дизель вже є в середньому до 56 гривень. Тобто це є підйом на 20%. Окрім того, не секрет, що кілька місяців тому середня заробітна плата в галузі транспорту була однією з найнижчих, це було порядка 12-13 тисяч гривень. Зараз ми вже кілька останніх місяців спостерігаємо, на це є об'єктивні причини, оскільки з одного боку у нас працює система АСОП, яка фактично покликана відбілити всі надходження, які перевізники отримують з перевезень. І з другого боку, для того, щоб мати можливість, щоб водії могли спокійно працювати на маршрутах, перевізник має їх бронювати. Для цього він має отримати статус об'єкта критичної інфраструктури. Для цього є кілька критеріїв.
Потрібно збільшити зарплату.
Підняття зарплати до 20 тисяч гривень. Все вірно. Тому окремі підприємства, умовно кажучи, з 13 підняли до 20, це є підйом зарплати декого навіть і 50%. Тому ці два фактори вплинули, і звісно, що ми в комунікації з перевізниками десь переконали їх не піднімати там умовно на 50%, але оцей якийсь мінімальний підйом 10-15%, щоб покрити ті видатки, які зросли в рази, це було право перевізника, яке фактично дозволяє їм нормативна база піднімати.
Дозвольте уточнити, чи будете ви ініціювати розірвання договорів із тими перевізниками, які не повідомили вас про підняття цін за проїзд?
Я вже сказав, що серед тих, де в нас були повідомлення, де відбувся підйом, таких, що попередньо нас не повідомили, не було. Тобто підстав з кимось зараз розривати угоди в нас немає.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, ви представник перевізника. Чи ви теж зверталися до Львівської обласної військової адміністрації з тим, щоб підняти ціну на проїзд?
Так, всі компанії концерну, які здійснили коригування вартості, в належному форматі повідомили Львівську військово-цивільну адміністрацію.
Наскільки ви рекомендували водіям так підвищити, точніше, як вас так піднімалися 10%?
Дивіться. 10%. Дивіться, це, скажімо, за ініціативи Львівської військової адміністрації, потім, скажу чесно, і за межами кабінетів Львівської військової адміністрації, ініційовані нашим концерном. Ну, ми таки, скажімо, займаємо левову частку і можемо собі дозволити трошки більше, скажімо так, ну, впливати на процес або більше просити. Ми ініціювали, щоб це було скориговано, щоб це дійсно було не масово, ми абсолютно, ну, військово-цивільна адміністрація підтвердить, що концерн з перших днів веде себе дуже соціально відповідально, як і в частині там...
Що означає соціальна відповідальність?
Ну, дивіться, щоб ви собі розуміли, наприклад, з 22-го року підняття вартості склало в загальному не більше 25%. Якщо ми всі порахуємо, які відбулися, розумієте? При тому виконання там всіх інших завдань, які стоять там, ну, перед підприємством спочатку, які мали мобілізаційне завдання, ну, тепер як і соціально важливих підприємств, вони виконуються. Тобто це є і навантаження військове, яке на нас лежить, ну, по допомозі, зрозуміло. Ну, знаєте, ми ж не маленькі, розуміємо, хто переміщує і особовий склад і інше, так? І воно, ну, лягло все рівно на нас. Але, ну, ми нікуди не дінемося, тому що ми розуміємо, що, ну, така ситуація, потім будемо коригувати, як є. Але з іншого боку, є і соціальні виклики, тут якби стоїть на противагу дві речі. Перша, тобто я розумію, що людям потрібно допомогти, інше питання, так само допомоги потребує держава. І тут пан Степан дуже слушно помітив, що, власне, запроваджена система ОСОП дозволила нам в першу чергу, ну, тому що підприємства абсолютно зацікавлені в тому, щоб максимально легалізувати виручку, яка відбувається в системі, в їхній діяльності. Це зрозуміло. Там, можливо, там водії, хтось інший, може, в меншій мірі були, хоча в кінцевому результаті вони зрозуміють, що це все рівно краще, коли все прозоро і біло. Але відбілювання – це збільшення податків, відповідності збільшення витрат підприємств, які, ну, так само потрібно щось погашати.
Чому, як відбувається
Скажіть, будь ласка, а як взагалі до 6 травня так підняли ціни на проїзд орієнтовно?
Ну, протягом травня, дивіться, це є автостанції, повідомлення автостанції, це по напрямках більше.
На початку, протягом травня. Як підприємство жило до так, цього, чого вам не вистачало збитків?
Ну, 12-14 мільйонів збитків по концерну, наприклад, це, ну, ми не можемо допустити більше, це заборгованість по паливу, це 5 компаній концерну.
станом на зараз 14 мільйонів у вас, тобто ви...
Так. Так, ну це не багато, ну повірте, це не є дуже багато, але зрозумійте, ну, паливо – це артеріальний тиск, тобто ми не можемо дозволити значно. Тобто якщо вже вони почали зростати, ми повинні реагувати. Для концерну, звичайно, що це не є там катастрофічно смертельно, але почалося нарощення. Тобто ми не в стані обслуговувати свої поточні були зобов'язання, тому і це питання і постало.
Як відбувається вирішування, якою має бути ціна? Ви збираєтеся зі всіма перевізниками. Розкажіть, як воно, як ухвалюється це рішення, яка бухгалтерія наводиться, що от потрібно підняти там на такий відсоток, а не на такий відсоток?
Елементарно,
І чи вистачить для підприємства або для підприємства цих 10-15%, аби вийти?
на сьогоднішній момент це колегіальне рішення, скажімо,
Колегіальне між ким? Між всіма перевізниками?
між підприємцями. Так, в основному, в більшості, скажімо, підприємців, я кажу, дуже вдячні, все-таки, ну, як не дивно, хоча це якби конкурентна сфера, але все-таки ми один одного почули, вийшли на ці рівні, щоб це дійсно було невідчутно, ну, як сказати, 10%, в принципі, при сучасній індексі, ну, скажімо, зростанні цін навколо, це знову ж таки, якщо з 2023 року абсолютно не було, я ж кажу, ну 20% з 2022 року, повірте, ви не знайдете товару, який би так коштував, який би настільки здивувався. Ну, але цей мінімум ми все-таки залишилися на мінімальних пропозиціях, які були. Тобто,
То мінімальна вартість проїзду зараз 30 гривень.
так.
І розкажіть, будь ласка, от якийсь маршрут конкретний, наприклад, він вартував стільки-то, а зараз стільки.
2,20. Ну, дивіться, любий, ну, та будь-який кілометр, ну, дивіться, там до Бродів було, наприклад, 100 кілометрів, це було, там, якщо за кілометр 2 гривні було 200, то буде 220. Ну, до прикладу просто, розумієте, 10% це не є. Тобто кілометр на 20 копійок став дорожче. Ну, в людей трошки виникла така омана, тому що, наприклад, по місту Львову, чому так всі там від 20 до 30, це абсолютно правильно, він і був 25 гривень. Але по місту Львову, скажімо так, водії возили дешевше. По 20 гривень і всіх це спрацювало. У нас в наказах було 25, ну але система особу настільки зароджувалася, що контролю не було. Тобто водій міг там брати, що йому зручно, оскільки він конкурував з львівським транспортом, то він відповідності ставив ту вартість, яка була на львівському. Але вартість, скажімо, за межами міста де-небудь, там у людей менше питань, тому що там і було 25 гривень.
Пане Степане, скажіть, будь ласка, а як відбувається затвердження тарифів? От приходять до вас перевізники і кажуть, що от потрібно збільшити на 35 чи там 40%. Ви кажете, ні, <clears throat> потрібно збільшити на 5-7%. Ви доходите до якогось середнього знаменника, чи вас просто ставлять перед фактом, а ви вже відповідаєте?
Дивіться, згідно чинної нормативної бази, як я вже говорив, перевізники керуються лише наказом Міністерства транспорту від 2009 року, наказ номер 1175. Є методика, де прописані розділи, які впливають на розрахунок: зарплата, паливо, мастильне, амортизація і так далі. І так далі. Це їхній внутрішній документ, я так розумію, то Ігор Степанович може поправити, воно затверджується, мабуть, їхнім наказом. Нас вони повідомляють лише повідомленням, і до цього повідомлення додають розрахунки по певних напрямках чи по певних маршрутах. І їхній обов'язок лише це зробити там за 2 тижні до моменту підйому. Те, що ви говорите, це вже є поза нормативною складовою, тобто зрозуміло, що у нас є постійна комунікація, у нас є консультації, наради з перевізниками. І, звичайно, що в режимі діалогу ми це проговорюємо, і ми розуміємо, що, мабуть, реальний ринковий вартість кілометра, не знаю, Юрій Степанович може озвучити цифру, точно не 2 гривні 20 копійок, а це, можливо, 4 гривні, можливо, 5.
Скільки
Але ми розуміємо, що в
Дивіться, якщо
озвучують одразу?
наших мешканців немає таких коштів, що ми зараз тариф підняли там 2 чи в 3 рази.
сьогодні...
Тому оцей діалог, він якби залишається поза кадром, бо перевізники дійсно розуміють там соціальну відповідальність і не ставлять собі там, скажімо, рентабельність маршруту там якісь захмарні відсотки, а якийсь лише мінімальний відсоток, який би їм залишав, крім обов'язкових якихось своїх витрат, мати хоча б якісь мінімальні, скажімо так, можливості для розвитку, для купівлі нового автобуса або хоча б для наявності коштів для того, щоб відкапіталити ті автобуси, які придбані давно.
Готові відповісти, скільки реальна вартість одного кілометра і скільки з того всього, до прикладу, заробляє підприємство?
Спокійно, дивіться, друзі, ну, для того, щоб, ну, якщо ви просто хочете цифру, так, то це буде в районі 10 гривень.
Так. 10 гривень коштує для автобусу.
Так, якщо ви сьогодні, і пояснюю чому, чому я сказав, що це не настільки просте питання, на яке ви сьогодні маєте відповідь.
5 разів дорожче, ніж зараз, так?
Якщо ви перед тим мені скажете, як ви хочете їхати, я вас наперед побачив, сказав, що не менше 10 гривень буде вартість цього кілометра. Це все залежить від умов. Якщо ми сьогодні беремо реальність, не ставимо питання заміни техніки і всього, то вона буде так і буде, 2,50, 2,20. Ну, розумієте, не буває, ну, як то сказати, закони фізики, вони діють всюди. Щоб десь прибуло, десь мусить убити. Якщо ми сьогодні прибираємо вартість, ми прибираємо якусь якість послуг. І якщо ми сьогодні свідомо йдемо на те, що ми там не піднімаємо 2,20, це все, значить, ми так само усвідомлюємо, що, ну, скажімо так, надзвичайного стрибку в якості транспорту не буде. Ну, ми ж розуміємо, що хороший транспорт коштує 200 тисяч євро, до прикладу, так? Ви просто розбийте його, наприклад, за амортизаційний період 5 років. І ви зрозумієте, що він підніме вартість в сукупності вартості зарплати, різко перекоситься, тому що вартість транспорту займе 50% вартості проїзду.
Ще маємо коротеньку тему <clears throat> стосовно валідаторів. 2023 року на Львівщині почали масово встановлювати ці прилади, за допомогою яких можна оплачувати за проїзд. Ніби хороша ініціатива, але з часом на цю систему почали нарікати. З одного боку, водії не вмикали валідаторів, а з іншого перевізники скаржилися на те, що валідатори неякісні. Ми запитали в людей, які користуються приміськими маршрутками, так, чи користуються вони цими системами, валідаторами. Давайте глянемо, що вони відповіли.
Так, майже в кожному міських є. І вони добре працюють.
Не користуюся ніяким валідатором міжміських, беру квиток в касі і їду. Тому що в автобусі нашому нема, здається, ще того пристрою. Не знаю, ніхто не користується на тому рейсі.
Ми валідаторами не маємо права давати пасажирам користуватися. На виїзді тут контролюють і перевіряють, скільки білетиків взяли в їх А цей білетик вони не можуть контролювати.
Зараз, слава Богу, все з ними добре. В таких старих маршрутках були проблеми, а зараз робота добре йде в них.
Валідатори поломані, забрали на ремонт, а краще ним ще не користують, бо люди так ще скажуть, що каюк. Їдуть зупинку, а знімають від кінця до кінця. Тому що немає ніде інтернету.
Ми там в касі білета взяли та й приїхали, а так то ми таким не дуже користуємося карточками. Ми рідко коли їдемо так, то нам вигідніше білети взяли.
По Львову їздю валідатор, а міжміські кошти, гроші дав.
Не дуже. Переважно, що так, то студенти хіба. А старші то вони і не розуміють, і не знають.
В нас нема поки, бо я далеко від того, Жовківський район, то далеко, в нас поки валідаторів немає. Ми платимо налічкою і все.
Працює, та, вони працюють. Більше готівка. Ну так, і тим користуються і готівкою так. Половина на половину, ну трошки менша половина. Буває, деколи зависає, але так переважно працює.
Працюю, все працює, так. Користуюся, зручні, мені добре. Так.
Тими, що користуюся, так добре. Готівки немає в кишені, можливий варіант розрахування карткою.
Я думаю, що працюють. Ну, не знаю, я завжди готівкою привикла, тому я завжди готівкою оплачую, та й все.
Немає проблем, немає проблем. Користуються, білети забирають.
Пане Степане, скажіть, будь ласка, орієнтовно 50% людей користуються валідаторами, а інші не користуються. Різноманітні називають причини, немає інтернету, не працює валідатор, не увімкнули. Що трапилося?
Що трапилося з якими з тих 50%? Дивіться, хто хоче користуватися, як ми почули...
Валідатор вимкнений і він хоче користуватися, що робити?
Дивіться, ну, тезу я би сказав так, що в нас є різні ситуації. Ви інтерв'ю брали, очевидно, на автостанції. Наш проєкт електронного квитка є трошки складніший, ніж на міських, оскільки в нас є 4 види оплат: готівка, безготівка, оплата пільговика, його подальша компенсація, автостанція. Дійсно, по автостанціях ми зараз допрацьовуємо питання, і там слушно було сказано, що ті, які, як правило, переміщаються між автостанціями, на автостанції припиняється робота АСОП, а облечення йде виключно через касу. Тому може бути такі випадки, що навіть водії, ну це не зовсім правомірно, але вони на автостанціях можуть вимикати валідатори для того, щоб, ну, скажімо, не заплутувати пасажира, щоб не було десь подвійної оплати. Тому що в нас є різні автостанції, ви, мабуть, працювали на автостанції АР2, вона дійсно працює таким чином, що там на виїзді транспортного засобу перевіряється рівна кількість пасажирів в автобусі і скільки оплатили на автостанції. Там є чіткий такий, якби жорсткий облік обілечених пасажирів. На інших автостанціях може бути дещо інша ситуація. Якщо говорити про динаміку і про розвиток проєкту, то, скажімо, ми їх міряємо кількості транзакцій за день або кількості пасажирів, які відмічені в системі за день. То, скажімо, от протягом першого кварталу цього року, де вже є місяці, які ми можемо облікувати, ми спостерігаємо постійний ріст пасажиропотока. Тобто, якщо в січні це було 38 тисяч пасажирів, в лютому 41, то у березні ми вийшли вже на цифру 50 тисяч пасажирів, які облікувалися в системі протягом дня. Ну, на всіх маршрутах, всіма транспортними засобами. Левова частка наразі це є готівка, це є правда. Тут дійсно сказали слушно, що, мабуть, це молодь користується, бо з тих 50 тисяч, біля 2 тисяч це є безготівка, все решта це є готівка. Але для повної структури пасажиропотоку ми напрацюємо з автостанціями, щоб у нас був обмін даними, щоб ми знали, скільки ще купили квитки на автостанціях. Ну і четверте, найбільш таке складне питання – це є проїзд і облік пільговиків. Поки що в нас в цій системі ми маємо інформацію про облік пільговиків, які отримали картки в Новояворівській громаді. У вас в ефірі, пам'ятаєте, було включення міського голови. Це єдина громада, яка вже перейшла і від видачі пільгових карт до їх фактичного, скажімо, використання в роботі, де ж ми маємо повні дані. По інших 72 громадах ми поки що на етапі збору даних і підготовки реєстру пільговиків для того, щоб пільговики могли отримати картки. Тому проект працює, розвивається. Ми в світлі цифр бачимо позитивну динаміку.
Пане Ігор, скажіть, будь ласка, водії в ваших маршрутках, так, всі вмикають валідатори, чи є десь випадки, коли...
Ні, дивіться, вімкнення валідаторів є 100%, тому що ми це контролюємо і чи робочий валідатор ми дивимося, а воно є онлайн.
Перевіряєте, чи вмикають, чи не вмикають? Як? Угу.
Онлайн контроль за валідаторами і транзакціями. Інше питання, хто як користується, то вже, ну, справді не є таким масовим.
Пане Степане, скажіть, будь ласка, не плануєте вводити контролерів, які б це все контролювали, перевіряли квиточки, оплату за допомогою валідатора?
Дивіться, вам до ефіру треба було би ще запросити представника Smart Ticket Technology, оскільки це є їхнє одне з інвестиційних, скажімо так, ну, не скажу зобов'язань, а швидше позиція, якою вони мали би контролювати свої інвестиції, оскільки це їхній прямий інтерес, бо вони з кожної облікованої транзакції мають свою комісійну винагороду. Наразі в них створений сектор контролю, який працює в режимі так званого таємного покупця. Тобто він поки що використовується якби для збору аналітичних даних. В перспективі вони мають створити контролерів, так як є, скажімо, це на електротрансі, де люди з відповідним, скажімо так, посвідченням, бодікамерою і так далі, і так далі. І тоді це вже буде той контроль, про який ви говорите. Наразі на наших маршрутах ці контролери ще не запрацювали.
Дякуємо вам. Степан Рудницький, начальник управління транспорту та зв'язку Львівської обласної військової адміністрації, і Ігор Самардак, представник транспортної компанії.
Дякую.
Дякуємо вам. Говорили ми про вартість проїзду, яка здорожчала на орієнтовно 10-15% на приміських маршрутках, а також про валідатори, на які останнім часом скаржаться пасажири, з допомогою яких не можна скористатися, бо вони дуже часто вимкнені.